Кроки вперед. І так безперечно думає сам Михайло Мудрик щодо трансферу Михайла Мудрика. Завершуючи, якщо ми говоримо, сьогодні розповідали про рейтинг, оповідали і склали його легіонерів українських. Чи потенційно у цьому міжсезонні Михайло Мудрик, на твою думку, може стати українським легіонером?
В зимове трансферне вікно я вважаю, що нема шансів, тому що Shakhtar хоче. Була якась в один момент відчуття, що вони, напевне, погодяться, були інсайди, що просувається перемова з Arsenal на 70 мільйонів, які розбиваються на бонусні і на гарантовану частину. Але потім виходять Ніколіні, Срна і розповідають про те, що Mudryk кращий за Антоні, а це, відповідно, 100 мільйонів євро мінімум, і це ми вам ще знижечку робимо. Ні Arsenal, ні, думаю, Челсі не будуть платити такі гроші. На жаль, така правда життя. Якщо Shakhtar не зніме своїх вимог, то буде дуже важко. І, в принципі, те, коли Mudryk в Інстаграмі лайкає фото, де він за гратами перебуває в полоні Шахтаря, то зрозуміло, що ситуація не розвивається в нормальному напрямку активізації трансферу, а це, якщо щось і вигорить, то треба чекати до літа точно.
Ну, до літа чекати просто з такою мотивацією, відверто я розумію, що бізнес бізнесом, джаз бізнес, але і максимальну вигоду хоче отримати Shakhtar від трансферу Мудрика, але в таких півроку грати в таких умовах, коли гравець вже сидить на валізах, думками вже в лондонському Arsenal, в столиці Англії, як мотивувати такого гравця, мені складно уявити.
Я сподівався, що він взагалі-то перейде, можливо, в клуб якийсь простіший, хоча Arsenal ще і влітку претендував на нього. На ту пору, коли він ще не так от сяяв в Лізі Чемпіонів, він тільки такі непогані матчі з Реалом проводив, але без особливих результативних дій. І це не накручувало йому дуже ціну. Це була б одна історія. А після того, як він дуже пристойно виглядав з Шахтарем в плей-офф Ліги Чемпіонів, я подумав, в принципі, правильне стратегічне рішення керівництва Донецького клубу, вони продадуть його значно дорожче, плюс просунуться в Єврокубках, зароблять грошенят, з усіх боків вигода.
Дякую тобі, Тарасе, що допоміг і, в принципі, створив рейтинг українських легіонерів на даний момент. Нагадаю, топ-7. На першій позиції в нас Зінченко, далі Миколенко, Маліновський, Яремчук. П'яту позицію ділять Ярмоленко і Ігнатенко, випереджає Ігнатенко, опорник Монако. <clears throat> Шосте Ярмола.
Сьомий на сьомій позиції Андрій Лунін, резервний, нерезервний другий голкіпер мадридського Реала. Це був Тарас Котів, редактор Футбол 24, і також з вами був Юра Гаврищак на ресурсі Футбол 24. Продовжуємо слідкувати. Ми наповнюємо контент, ставимо лайки, коментуємо і не забуваємо донейтити на Збройні Сили України.